Тим часом генеральний прокурор Андрій Костін і секретар Міжнародного кримінального суду Пітер Льюіс у Гаазі підписали угоду створення філії Міжнародного кримінального суду. Такий крок має спростити роботу міжнародних прокурорів на території нашої держави. Андрій Костін наголосив, вище російське керівництво має постати перед судом. Тож майбутній спецтрибунал із розслідування злочинів Російської Федерації в Україні має проводити і заочні засідання.
Сама природа діяльності Міжнародного кримінального суду – це допомагати країнам, які розслідують воєнні злочини, допомагати в ситуації, коли вони самі з об'єктивних причин, наприклад, не можуть розслідувати ті чи інші події. Перша справа, яка направлена в, до Міжнародного кримінального суду щодо воєнних злочинів, скоєних в Україні, вона стосується саме злочину, який скоєний президентом Російської Федерації Путіним.
До нас долучається Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Веніславський, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Поясніть, будь ласка, нам, як відкриття представництва Міжнародного кримінального суду в Україні посприяє роботі з розслідування російських воєнних злочинів і покарання російських воєнних злочинців?
Ну, по-перше, сам факт того, що ми утримали, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна і вже є звинувачення, конкретне юридично обґрунтоване звинувачення керівника російського режиму у злочині, який має саме воєнний характер, це є, ну, надзвичайно великий прорив в дипломатичній, в міжнародно-правовій співпраці України з нашими партнерами. Якщо ви згадаєте рік назад, ми десь в ці дні, можливо, навіть трішки раніше, в кінці лютого, на початку березня, вже говорили про те, що Росія вчиняє на території України системні воєнні злочини, які не мають строку давності, і за це будуть винуваті особи притягнуті до відповідальності. Ті, хто віддавав, і ті, хто виконував такі накази. Ми зараз маємо перший лише, скажімо так, першу ластівку, перший кейс в дуже, я переконаний, великій кількості таких подібних ситуацій, коли міжнародні правозахисні, міжнародні судові інститути будуть притягати до відповідальності не лише верхівку військово-політичного керівництва, як зараз ми маємо, але і безпосередніх виконавців злочинних наказів, і середню ланку, які віддавали накази про застосування ракет, артилерії проти мирного населення і так далі. Зараз, коли ми повертаємось до конкретного випадку з Міжнародним кримінальним судом, то Верховна Рада України ще в двадцять другому, у двадцять третьому році прийняла зміни одразу після початку війни, коли ми побачили оці всі жахіття, прийняла зміни про те, що В Україні, незважаючи на те, що ми не ратифікували до, на даний момент Римський статут, яким керується Міжнародний кримінальний суд, Україна поширила на свою територію дію цього документу. Ми внесли зміни до відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, і ми створили правові підстави для того, щоб юристи Міжнародного кримінального суду, прокурори, експерти і слідчі на території України вже долучилися до фіксації саме воєнних злочинів. І оце звинувачення щодо насильницької примусової депортації дітей України на територію Російської Федерації – це дуже маленький, але дуже знаковий сигнал про те, що всі решта воєнних злочинів також знайдуть свою реакцію. Тому відкриття на території України філіалу Міжнародного кримінального суду дозволить вже більш системно підходити до е, е, перенесення оцих результатів слідчих дій, в тому числі за участі міжнародних експертів, міжнародних прокурорів і слідчих на судову вже площину і для продовження всіх необхідних процесуальних дій для притягнення до відповідальності вже безпосередньо винуватців вчинення цих злочинів.
Пане Федоре, секретар Радбезу Данілов, він сказав, що ратифікацією Римського статуту мають займатися депутати Верховної Ради. А на якому етапі зараз цей процес?
Ну, процес ратифікації Римського статуту, він має, скажімо так, дуже багато, знаєте, такої міфології, скажімо так, в експертному середовищі і певних страшилок, які не відповідають дійсності. Тому є певні політичні дискусії, процес іде, але коли він завершиться, я зараз не можу спрогнозувати, ми над цим працюємо.
А якби ми ратифікували Римський статут, це б пришвидшило розслідування?
Я думаю, що ті дії, які Верховна Рада вчинила, поширивши на територію України дію можливості юрисдикції оцих всіх органів, які входять до складу Міжнародного кримінального суду, вона фактично зробила паралельним шляхом ту саму правову підставу, яка була б і при ратифікації Римського статуту. Тому я не думаю, що ратифікація вона якимось чином полегшить чи прискорить ті процедури. Ми створили достатньо правову базу, яка дозволяє ефективно здійснювати і ці події минулого тижня, вони якраз про це і свідчать.
Пане Веніславський, а які зараз перепони стоять на шляху до утворення міжнародного трибуналу, який буде судити російських воєнних злочинців, і що робить українська влада для того, аби ці перепони подолати?
Перепон немає. Це от якраз те, про що ми говорили і в, під час наших перших ефірів на початку війни, є декілька паралельних треків міжнародно-правової відповідальності воєнних злочинців, військово-політичного керівництва і всіх, хто не вчиняв злочин на території України. Як я вже сказав, Міжнародний кримінальний суд обрав ну, те, що не потребує за великим рахунком великої доказової бази. Всі задокументовані факти переміщення примусово українських дітей на територію України відомі, вони задокументовані, зафіксовані за участю всіх необхідних інституцій, тому вже є ордер на арешт Путіна. Що стосується окремого злочину, злочину неспровокованої агресивної війни, яку розв'язала Російська Федерація в дві тисячі чотирнадцятому році і розширила в двадцять третьому році, то це дійсно має бути окремий міжнародний кримінальний суд ед-хок на зразок Нюрнберзького процесу, Нюрнберзького трибуналу, про який ми з вами також говорили. І над цим треком іде дуже системна консолідована робота на всіх ланках і на всіх рівнях. Ми маємо зараз вже згоду багатьох європейських країн, які готові долучитися до участі у цьому міжнародному кримінальному суді, але ідеальний варіант його утворення було б все-таки під егідою Організації Об'єднаних Націй. Зрозуміло, що Російська Федерація, яка має право вето в Радбезі ООН, буде блокувати рішення Радбезу, тому необхідно ухвалювати таке рішення через Генеральну асамблею. Шанси з огляду на всі голосування, які засуджують російську агресію і країни, які виступили таким консолідованим фронтом на, на боці української е, держави, вони дозволяють мати оптимізм, що при винесенні такого питання на голосування Генеральної асамблеї достатня кількість голосів буде знайдена. Але процес ще йде, ми над цим працюємо. Говорити, що він легкий, це неправда. Він дуже складний, тому що є сумніви навіть у наших партнерів, чи варто, чи варто створювати такий суд. Але ми над цим працюємо, і те, що буде створено окремий суд, чи це буде під егідою ООН в ідеальному випадку, чи це буде е, на європейському рівні за участі багатьох країн Європи, це вже питання, яке буде вирішено, я думаю, в достатньо короткостроковій перспективі, але ми над цим працюємо.
Пане Федоре, генеральний прокурор закликав судити кремлівського диктатора заочно. Наскільки вірогідно, що приймуть таке рішення і що дасть Україні навіть заочне засудження Путіна?
Я думаю, що більше того, що дав вже на сьогоднішній день ордер на розшук і арешт пана Путіна, навряд чи ми зможемо добитися, але обвинувальний вирок суду, який, можливо, за українським кримінальним кодексом також у форматі заочного засудження, він, звичайно, посилить нашу позицію, позицію України, тому що він переведе Путіна з статусу процесуально-юридичного підозрюваного, в даному випадку він лише підозрюваний, і кримінальний суд видав його ордер на міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт як, як підозрюється, тому що презумпція невинуватості ще з давньоримського права і в європейському, і в міжнародному просторі вона діє безумовно, тому набуття законної сили обвинувальним вироком суду, який може мати заочне провадження і визнання Путіна вже винуватим у скоєнні кримінальних злочинів воєнного характеру, це, звичайно, дуже буде потужним і ідеологічним, психологічним, і юридичним підґрунтям для майбутнього вже більш широкого притягнення до відповідальності. Це дуже важливий крок.
Пане Веніславський, а хто зображений у вас за спиною на плакаті з надписом «Розшукується»?
Ви знаєте, там якраз в першому рядку зображений Путін, і я хочу звернути увагу, що цей плакат було виготовлено в Офісі Президента України ще за кілька місяців до того, як ми отримали рішення Міжнародного кримінального суду. Тому чим більше глядачів будуть бажати притягнення всіх тих, хто зображений, а там місце відкрите, тобто там лава підсудних дуже довга може бути, і ми будемо намагатися, щоб вона була максимально заповнена всіма представниками російського злочинного режиму.
Дякую за ваш час. Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на прямому відеозв'язку.